Я вітаю всіх глядачів, хто потрапив на мій канал. Колись я підіймав на каналі тему стосовно діагностичного обладнання. Тоді я розповідав, що мій лаунч, яким я вже прокористувався шість років, знову захотів оновлень. На цьому планшеті встановлено Android сім, і вже з програми я не можу відкрити YouTube, бо пише, що вже програмне забезпечення застаріло. І я вже, ну, думав, чи є сенс його оновлювати, чи немає, бо на сьогоднішній день вже з'явилися нові протоколи, з'являються нові автомобілі, які до мене потрапляють. Маю на увазі кан еф ді і ду і пі. Лаунч, щоб оновити, треба було би заплатити триста доларів на рік. Але якщо трохи додати грошей, скажімо, ще сто доларів, то можна було би купити там Launch C-Reader дев'ятсот дев'ятнадцять E B T. Довгий час на нього дивився, навіть якось він попав до мене в руки, спробував їм покористуватися, ну щось він мені не дуже зайшов. З початку року також дивився на адаптер від фірми KINGBOLEN Ediag Elite. Теж думав купити, але не встиг купити, мені його надіслали на огляд, який е, не так давно виходив на каналі. Хто не встиг подивитися, то переходьте по ссылці. Роздивлявся варіанти на AliExpress, що придбати, щоб і якісно, і недорого було. Ну і зупинив свій вибір на сканері від фірми KINGBOLEN K вісім Pro. Звісно, дивився на K десять Pro, там екран побільше, в ньому є кан-топологія. В цьому, на жаль, цієї топології немає. А так, ну, в принципі, мені б хотілося, щоб вона була. За це треба доплачувати було б. Ну, той сканер дорожче, і потім у нього там рік чи два безкоштовних оновлень, а потім треба по чотириста доларів на рік сплачувати за оновлення. А на сканері K вісім Pro зараз безкоштовні оновлення, тобто без терміну дії. Є гарна новина. За моїм промокодом можна буде придбати цей сканер зі знижкою у п'ятдесят доларів. Промокод буде діяти впродовж місяця. Подарунок ще надішлють новий адаптер. Пропоную переглянути, що в ньому є, з чого він складається.
Ця упаковка була ще в одній упаковці, тому все збереглося неушкодженим. Якщо виймаємо з картонної упаковки, то у нас ось такий чемоданчик пластиковий. Перед замовленням цього сканеру хотів дізнатися, що він вміє, що взагалі це за сканер, але на Ютубі майже не знайшов ніяких оглядів. Тому вирішив зробити огляд на цей сканер, щоб хто вдруг зацікавиться цією моделлю, щоб знав, що він купляє. Відкрив чемоданчик, бачимо, що все запаковано, класно, все зафіксовано, нічого не тіліпається. Є інструкція на багатьох мовах. Української, на жаль, немає. Поки відома мені мова — це російська. Тут вона також присутня. Тут можна тільки переглянути технічні характеристики і все. Більше тут, ну, особливо нічого немає. Ну, є опис, яка кнопочка, де розташовується і за що відповідає. Операційна система у нас Android десять, оперативна пам'ять чотири гіга і внутрішня пам'ять шістдесят чотири гігабайта. Акумулятор дванадцять і шість ампер години, екран вісім дюймів, камера вісім мегапікселів, сеть, ну, бачимо тут, коротше, VLAN вісімсот два крапка одинадцять, Bluetooth п'ять і один, тобто вже більш сучасний. Робоча температура, зберігання та використання його. І протоколи, з якими він може працювати. Є кей ен еф ді і ду і пі. Останні нові протоколи, які зараз використовують на сучасних автомобілях. Все витягнув, що було в комплекті. Чемоданчик порожній. І так, маємо саме головне, це восьмидюймовий планшет в захисному чохлі з підставкою. Можна вішати його на кермо або просто так на стол встановлювати. Бо з лаунчем постійно треба було, щоб не блікувало від ламп, <clears throat> постійно треба було ловити нахил. Матриця ай пі ес тачскрін. Акумулятор у нас дванадцять і шість ампер годин. Зверху роз'єм Type-C для підзарядки, роз'єм ю ес бі, кнопка включення-виключення планшету. Якщо коротко натискаємо, то вимикається просто дисплей.
Або вмикається. Якщо довге натискання, то вимикається повністю. Є модель схожа K вісім Elite, то тут буде роз'єм для приєднання цього планшету до автомобілю за допомогою шнурка з роз'ємом O B D два. Цей планшет робить по Bluetooth з V C I, тобто ніяких шнурків нема. Є зарядний пристрій під різні типи розеток, провод підзарядки U S B Type-C до цього зарядного пристрою. Ось такий подовжувач O B D два. Можна, щоб V C I-ку не всовувати в O B D розйоми, то через подовжувач приєднати і вже цей подовжувач всовувати в O B D два роз'єм. Якщо щось тут зламається, то буде дешевше купити наступний перехідник, ніж купляти нову V C I-ку. Ось перехідник для нового протоколу D U I P. Ось так. R J сорок п'ять провід в комплекті також. Один конець вмикається сюди, цей адаптер. Інший вмикається ось сюди. Так, далі це у нас в діагностику O B D два. Ну, а сюди вже вмикається оцей V C I KINGBOLEN. Ось так. Тобто, бачимо, все є в комплекті. Папір з кодами активації, пакувальний лист, що є у комплекті. Можете переглянути. Ззаді камера восьмимегапіксельна. І тут у нас динамік. V C I-ку можна закріплювати на магніті. І все, вона вже не загубиться. Ну, це якщо ви використовувати її без подовжувача. Ну все. Приліплюється тільки в одному положенні, в іншому навпаки відштовхується. Ознайомились з комплектацією, тепер можна спробувати вмикнути планшет, зробити якісь налаштування і у подальшому спробувати цим діагностичним сканером скористуватися і приєднатися до якогось автомобілю. Руки тремтять, як шість років тому, коли придбав Launch. Даже хвилююсь. Для включення планшету треба потримати впродовж трьох секунд кнопку включення. Ось у нас заставочка. І планшет вмикається у нас. восьмидюймовий планшет. K десять Pro, то там буде планшет на десять дюймів. Майже заряджений, дев'яносто дев'ять відсотків. Відразу пропоную вибрати мову. Можемо погортати, подивитися, скільки тут мов.
Русский тільки відомий мені. Так, мову вибрали. Ну так, блін, трохи важить він. Далі наступне. Настройки Wi-Fi. Так, приєднуємось до Зайцев. Так, все, пішло підключення. Наступний крок. Часовий пояс. Ну, напевно, треба погоджуватись. Інших варіантів немає. О, так, ну треба, напевно, щось написати. У мене вже була реєстрація е, іншого адаптеру цього ж виробника. Ediag Elite. От, тому просто треба було ввести пароль, і потім довелося загрузити усю програму. Там було багато марок автомобілів, і їх усі треба було завантажити в цей планшет. Завантаження відбувалося, ну, приблизно десь до двадцяти хвилин. Програма забезпечення у мене вже відкрилась. Я навіть вже спробував їм покористуватися на одній з машини. Ну, зараз хочу вам показати, як що виглядає на цьому планшеті. Тобто, які функції тут у нього є. Ось так виглядає основний екран. Можна зайти в налаштування. Номер мого адаптеру F C A діагностика у мене не активована. Це Security Gateway, який треба розблоковувати. Можна купити сто двадцять вісім доларів на рік. Також є розблокування шлюзу на Renault і Dacia. Теж можна додатково придбати. Тут ось такі ціни. Налаштування є. Вибираємо єдиниці вимірювання, метрика або англійські, автоматичне оновлення, система времени. Все схоже дуже як з лаунчем. Модуль. Так само, як у лаунча, може з принтером працювати, ендоскоп, осцилограф, тестер акумуляторів і Т П М С. Ну, у мене жодного із пристроїв нема. Технічне обслуговування. Отут, чому я купляв цей сканер, що тут тридцять чотири функції. В моєму лаунчі їх всього там було п'ятнадцять-шістнадцять. Переклад, звісно, не дуже якісний, але можна здогадатися. Да, скорочення ще, що відразу не з'ясую, що це таке. Ініціалізація от чого. Картинка там якась, ну це люків. Натискаємо і тут уже читаємо здвіжний люк. Тобто можна налаштувати його. Далі охват транспортних средств. Ну, от, можемо натиснути, подивимось, в яких транспортних засобах це взагалі робиться. Ну, от, починається з B M W. Всього чотириста сімнадцять автомобілів, які тут є. Давайте останній, який там. Мерседес. Калібровка вікон, я так розумію, кодування форсунок, калібровка сидінь, сброс AdBlue, адаптація по світлу, сброс подушок безпеки. Бачимо, там у мене, по-моєму, такої функції не було. Сброс тормозних колодок, сброс датчика ен о ікс, сброс счетчика одометра, чи що воно таке? Одометр, калібрацію, ну да. Транспортний режим ще якийсь даже є. Є, бачимо, багато функцій. Діагностика. Є звичайна діагностика, є інтелектуальна. При звичайній ми тут вибираємо потрібний нам автомобіль. Ну, ось бачимо, скільки їх тут є. Є їх достатньо багато. Даже якась тата є. Ну, так само, як в лаунчі теж можна вибирати або американський, європейський, азіатський ринок, там ну, китайський ще є. Ну, або усі відразу. Так, або інтелектуальна діагностика. Ну, тут у нас соединение з Bluetooth він не приєднаний, отмена. Не забудь. От також попереджає. Лаунч дуже противно піщить, коли попереджає, що треба не забутись витягнути ві сі ай-ку. От тут так попілікала, написала, з'ясували, все. Список покриття. Вон, легковий мотоцикл, іммобілайзер, о бі ді два. Ну і також по марках вибираємо, що нам потрібно. Файл. Робив я діагностику Honda Hybrid двадцять другого року. Так, ну тут я ще не розбирався, бачимо, можемо щось тут і телефон записати, напевно, якісь нотатки зробити. По ремонт. Можна ввести який-небудь код помилку, ну, скажімо, пе одинадцять двадцять один. Ну, спробуємо, чи є така помилка. Так, ну, він пропонує для якого автомобіля. Ну, давайте Volkswagen. Датчик положення педалі один вне діапазону робочих характеристик. Ну, ось розшифрування коду відразу нам дається. Список покриття. А, ну тут ми тільки що вроді як були. Те саме. Обучення. Камера.
Камера у нас може робити тільки фотографії, відео вона не знімає. Може або со вспишкою, або без вспишки. Камера ось знаходиться восьмимегапіксельна. Ну, давайте так. Чик. Сфотографували. Далі тут руководство пользователя, заходимо, там нічого не цікавого нема. Диспетчер файлів. Ну от я сфотографував. Ось така картинка. Ну, браузер, зрозуміло, можна зайти в інтернет, щось пошукати. Дистанційна помощь. Ну, не знаю, яким чином ми її будемо робити. Напевно, у когось повинен бути якийсь адаптер. Ну, щось, ну, коротше, не зараз. З цим розбиратись пізніше. Зверху, так як ми тягнемо, налаштування яскравості дисплею. Ось так. Або так. І налаштування громкості, динаміку. Ну і швидкі кнопочки, тобто зараз включено запис, включений Bluetooth, включений Wi-Fi. Можна зробити фотографію, включиться камера, можна перегорнути отак от зображення догори ногами. Так от натискаємо, тут раз, і все перевернулося. Тепер все знизу у нас. Раз. Ну, ось такого положення екрану нема, не перегортається картинка. Тому використовувати сканер треба тільки в такому положенні. Вже користуюсь їм три або чотири дня, бачимо сімдесят вісім відсотків батареї тільки. Так, ну ось таку цяцьку я собі придбав. Буду тепер намагатися з нею працювати. Будуть автомобілі, буду показувати, що і як. От, ну, поки на цьому ознайомлення якби закінчив з самим пристроєм. Так, ну от не знаю, скажімо, є магнітне кріплення, але ж в комплекті був шнурок. І, мабуть, уже з цим шнурком він тут ніяк не закріпиться. Тому, ну, а бажано, напевно, використовувати його з цим подовжувачем, щоб не шкодити роз'єм самого пристрою. Тобто в такому вигляді. Так, скажімо, у мене лаунч ось так само со шнурком постійно. Ну, от не знаю, мені в лаунчі що не подобається, те, що плоский цей подовжувач і не зовсім зручно, коли от, ну, якось бачимо, він не дуже так Гібкий. Цей можна вон як хоч зав'язати. І все. А, а тут уже складніше з цим. В подальшому тестуємо на автомобілях. Ну ось так, скажімо. Все, що знав, все, що вмів, все показав. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть. Може, ще треба щось додати, дозасняти. Якщо щось цікаве додатково, то, звісно, буду знімати відео. На цьому буду завершувати. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось, ви його додивились до кінця, не забулися поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб бути у курсі виходу нових відео. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.